Друзі, дивіться, ось тут в компанії "Novi Vorota" стоять це індивідуальні каркаси під кожен індивідуальний проект, ну, під кожен індивідуальний об'єкт. Людина замовляє під свій розмір. А ось тут стоять стандартні, які коштують трошки дешевше, і можна приобрести трошки дешевше. Все залежить від вибратої вами фурнітури, тобто роликів, вибратої вами балки. Якщо балка буде 4 мм, буде дорожче. Якщо балка буде 3 мм, буде дешевше. Якщо каркас довжиною максимум буде 5 метрів, буде, ну, десь 11 тисяч, да, тоді 11 895. Все залежить від розміру, все залежить від підібраної фурнітури вибраної. Ну і правильно підібрати фурнітуру, я вам пораджу звернутися до наших менеджерів, вони вам все підскажуть, розкажуть, як правильно підібрати, як для того, щоб у вас не було помилки, щоб ваші ворота працювали довговічно. Кому потрібно каркаси ось такі повністю зварені, ви можете перейти в компанію "Novi Vorota" або в коментарі.